Дуже гарний осінній день, 6 листопада 2023 року. Ми вже в аеропорту Лютон і вилітаємо до Анталії. Вже настрій мандрівника нарешті, коли ми в duty free. В аеропорту в Лютоні все дуже по-британськи виглядає. У мене таке відчуття, що ми ще дійсно в Великобританії. Ну, але ж так і повинно бути. Дуже до сумок і до парфюмів. І тому, коли ми в таких місцях буваємо, я завжди щось для себе приглядаю, а потім через деякий час можемо і купити. Тут також продають хамон в цьому аеропорту. Таке рідко зустрінеш в інших містах.
To Lanzarote, flight number 230.
Сьогодні мені сподобались парфуми від Armani, особливо оцей. Називається My Way, 107 фунтів. Так, також оці дуже гарні. Гарний вибір, і я зараз запам'ятовую назви, скільки коштує, а потім, коли будемо вдома, можемо замовити. І я вибираю собі подарунок на Різдво, можливо, виберу собі парфюм. Дуже красиве. З Англії навіть і виїжджати не хочеться, але інші міста також дуже гарні. Річард не може без їжі. Я, коли мандрую, надаю перевагу, щоб не їсти нічого. Мені так краще, а він нервує, йому потрібно щось з'їсти. Я хочу лише випити каву. Зараз Річард задоволений. Він якраз хотів англійський сніданок.
Full English.
Full English breakfast. Сідаємо на літак. Летіти будемо десь 4,5 години.
Ми летимо десь 4,5 години, і такий ось гарний закат зараз за ілюмінатором. Я поспала, тому що була виснажена, і зараз себе набагато краще почуваю. Взагалі подорож виглядала дуже гарно.
But funny, like, for those people were around, like, 'cause they're all quite new money because it's from the war. Well, you know what? You'll see me.
Ми в аеропорту Анталії чекаємо на багаж. Прибули в Анталію, тут уже темно, вечір, дуже гарно долетіли. Це у нас остання подорож сюди була 3 роки тому. І зараз знову.
Just Arrived in Antalya, so it's very pleasant, about 21, 22 degrees. It's just gone 9 o'clock at night, so yeah, we're just going to wait now for the coach for a few minutes, hopefully, and then I think it'll take about an hour and a half to the hotel, and then yeah, to sleep. So it's going to be quite late when we get in.
Чекаємо на автобус і будемо ще десь 1,5 години їхати до готелю. Готель буде all inclusive. Дуже радісно бути на Туреччині, і тут такий вологий клімат вже зараз відчуваємо, дуже тепло, приємно. Турцію дуже красива країна. Ми вже в автобусі. Сказали, що до готелю їхати 1,5 години. Зараз пізно ввечері будемо продовжувати подорож. 10:30 ми прибули в Гарденія Біч Хотел. Красиві квіти. Хто нас тут вітає? Кицюньки. О, мені так подобаються оці стільці. І це як штора чи щось таке. Дуже добре. Гарне місто, дуже сподобалось мені. Ой. Hello, kitten. Ми в аеропорту побачили такі плитки, і тут також Marble Effect. Тобто як керамограніт чи щось таке, дуже подобається. Красиво. Ось також з керамограниту.
Нас пригласили прямо до ресторану зразу з автобусу. Ми навіть цього не очікували. Ми думали, що вже буде час лише йти спати.
I'm not bothered about something to eat.
Дуже приємно, нам запропонували овочі і такий легкий вечірній перекус. Навіть не очікували, що у нас буде вечірній перекус. Таке все смачне і особливо мені томати дуже подобаються, вони дійсно ароматні і справжні. Також кускуси, оливи, сир козячий, напевно, все дуже добре. Ми так дуже комфортно себе тут почуваємо.
<clears throat> Enjoying a beer and a
Річарду вже і пиво дали, і ми також знайшли тут вино є, соки, кава, чай, все є.
glass of red wine.
Людей небагато, але приємно, що ми тут не одні сидимо. Це так от лише приїхали і вже зразу нас пригостили вечерею. Оце наша кімната на тиждень. Так, дуже затишно. Це що тут у нас, який вигляд з вікна? Дуже красиво. Добре. І ще одне вікно. Ой, яка ж красота. Яка краса. Річард сказав, що він не очікував бутилку шампанського. Він шуткує, тому що нам воно не потрібно. Тут вино є у кафе, так що це буде нормально для нас. Все дуже сучасно. Так, і це душова. Все добре. Нам тут буде затишно, будемо багато ходити і їздити скрізь. На пляжі біля моря проведемо багато часу. Це, що ми знайшли на нашому балконі. Боже мой. <laughs> Я кажу, Марія чи Афіна, напевно, були в нашій валізі, да?
There's too many cats by a factor of one.
<laughs> Все воно мяукало на нашому балконі. Ой, яка ж тут краса. Лащиться біля моїх ніг. Тут кицьки бігають по всьому готелю.
Уже пізно, за північ, ми лягаємо спати. Дуже сподобалась нам подорож сьогодні. І долетіли, і доїхали дуже гарно. Але зараз вже відчуваємо, що хочемо відпочивати. Я у літаку проспала десь 2,5 години, і це мені пішло на користь. Але зараз тут також потрібно гарно виспатись. Таке зоряне небо, дуже красиво. Так, завтра, напевно, буде дуже насичений день. Ми вивчимо, що тут де знаходиться. І, я так вважаю, будемо дуже зайняті зранку і до вечора. Тут також є котячий будинок, можливо, ми його побачимо. Це ми вже побачили, що тут дуже багато котів, і вони живуть на території цього готельного комплексу. На добраніч, гарного відпочинку. Обожнюю Турцію.